Так, зайшов в магазинчик, вот така шліфувальна машинка на акумуляторі. Если не ошибаюсь, вот аккумулятор, написано 29,99, 30 евро, грубо говоря. Вот такий вот аппарат. Я не думаю, що це дорого. Грубо говоря, 30 євро. 20 вольт. Наскільки тут хватає, непонятно. Ну, вот так вот. Хороший аппарат. О, оце апарат хороший. 47 євро за, ну, для бетону. Хто займається стройкою, той знає. Змішувати всякий раствор. 47 євро. Вот такий вот аппарат. Так, набор ключів 39 євро. Там такий вот наборчик. Ой, сверла, ребята, сверла 169 євро. Вот такі вот сверла йдуть. Набор сверл. Які тут по розміру, я не знаю. Ну, тут ви бачите самі. Так, що можемо ще показати? Це все понятно. Такого нічого не интересного. Сетка для прицепа 10, 9,99, там ціни вище получается. Вот ціна цієї продукції. Іде типа прикольна лінієчка. Вот така от. Уже з циферблатом за 10,99. Прикольно. Здесь міряти всякі угли. Де в чемоданчики, кстати, такий бокс. Може, колись і возьму. Так, що у нас тут є? О, такі фонарики. Фонарик. От сонячні панельки заряджаються. Ціна його вот, LED 6,99. Прикольний, кстати, фонарь йде на движение. Виробник, сейчас глянем.
Акумулятор 1200 мА. Не знаю, наскільки це правда. Не бачу производителя. Коротше, треба перевести, подивитися. Ну так, от вся інструкція. Зроблю фотографію і вдома переведу. Solar. Тоже прикольно штука. Я в китайців колись купляв, але мені не понравилось. А даже йде від дождя. 2,5 метра розстояння фіксує. 90 градусів уклон. Ну, ви поняли, коротше, тут намальовано обзор самого датчика. Максимально 200 лм. Не знаю, що це означає. Прикольна штука, що мені понравилось. Це оця от штука йде на акумуляторі. Як бачимо, до неї йде три штуки отаких в наборі. Тобто по металу, отвертка. І можна там пользуватись, як воно там правильно називається. Ну, коротше, ті, хто по стройці розбирається, то і пойме. 39,99 євро. В принципі, не так дорого. Можна буде купити такий чемоданчик на батареї, обалденна штука. Стільки, звісно, воно тримає по мощності, яке воно непонятно. Ну, написано 3 в одному. Вот так от. 39 євро за отакий от бокс. Отак от виглядає. Так, що у нас, що ми маємо? <clears throat> Точилка для, нагадайте мені, для цепка. Хороша штука. Ну і стоїть 29. От ціна її 29 євро. Така невелика, багато місця не займає. Там кріпиться, скоріше всього, на стол кудись. О, от така штука. 79 євро, ребята. А оце я не знаю, що воно, які функції виповняє. Це треба все переводити. Це щось похоже на якийсь різак.
Так, набор керамических. Ні, це не керамічні ножі, просто ножі. А може, керамічні. Треба подивитися. 14,99 їхня ціна. Штука така прикольна для дома. Можна там чистити, шліфувати. Коротше, на батареї работає. Для, ну, особенно для кухні, там, для ванни, я так думаю, для плитки всякої. 19,99 за вот такий вот апарат. Так, интересна штука. Не знаю, що це таке, масажер или. Вот так от виглядає. Стоїть 39,99. Возможно, уже з павербанком. Там іде такий карманчик для павербанка. Ну так от. Треба перевести, які функції воно виповняє. Я так пофотографірую, дома попереводю. Так, прикольний перфоратор. Чемоданчики такому іде бокс уже. 49,99, ну, грубо говоря, 50. Ціна його. Я не знаю, що це за фірма. Ну, виглядає прикольно. Так, для гріндера. Отакі от. Тут їх порозривали, вони йдуть в наборі по дві штуки. Скільки тут метрів, непонятно. Тут все написано вон 75 467 мм на 3,99. Це для гріндера. Уже йде принтер для фотографій 39,99. Ось такий от апарат. До нього продається бумага. Я так понимаю, вот она за 4,99. Скільки тут іде метрів, или як воно тут, не знаю. Я ні разу не брав, так що поки в цьому не розбираюсь. Ну, от така коробка йде до цього апарата за 4,99. Кстати, класна штука. Розпечатувати фотки. Ну, всякі прибамбаси для гольфа, я так понимаю. За 23, тут 149 євро. Вот такі вот ціни. Ну, гольф мне пока не интересно. Клавіатура 14,99. Вот такі ціни. А, вона йде, кстати, безпроводна. Прикольно.
10 метрів розстояння. Прикольна клавіатура. Тобто безпроводна. Да, це інтересна штука. Це що ми маємо? Фонарь. Якийсь там фонарь, коротше. Це він тут завалявся. Ні, він є тут. Тут не один. Тут уже навіть його розпечатали, ребята. І хтось його собі, скоріше всього, прикарманив. Один. Коробочка тільки осталась. Ну, отак от. Такий фонарик. Прикольно. Не знаю, ціна яка його. Так. Є, кстати, лобзики. Лобзики 29,99 їхня ціна. Такий прикольний лобзик. Хтось теж якби розпечатав. Приятно тримати його в руці. Все зроблено якби так качественно. Фірма, не знаю, Ера. Вот так от. Не, вот фірма. Парксіде. Це Ера просто. Все, на всьому тут Ера написано. Так, есть такі от пароочистители. Ні, це пилосос за 139 євро. Пароочистители уже розібрали. Я, наверное, последний забрав це я його. Ах, так, за 24 или за 29 соковижималка. Прикольно. Вот така от. Ну, в принципі, все, ребята. Підписуйтесь на канал, дивіться відео. І будемо далі продовжувати знімати такі цікаві речі.